І знову про вилучення зброї в обласному центрі. У вівторок правоохоронці затримали військовослужбовця. Чоловік нещодавно повернувся із зони проведення бойових дій. На залізничному вокзалі в його речах правоохоронці знайшли боєприпаси. Звідки у рядового взялося стільки військового добра, розслідують працівники УБОЗу.
У вівторок близько полудня на залізничному вокзалі правоохоронці затримали пасажира з незвичним вантажем. Військовослужбовець у відпустці 92-го року народження намагався підзаробити на продажі боєприпасів. Трофеї, найімовірніше, привіз зі сходу країни, а збути товар планував в одній із сусідніх областей Хмельниччини.
При перевірці речей, які були при ньому, там були виявлені два ручних протитанкових гранатомети РПГ-26, 4 гранати РГД-5, 35 патронів 9 мм.
Хлопець родом з іншого регіону, в обласному центрі винаймав житло. Правоохоронці в тимчасовому помешканні рядового знайшли набої та штик-ножі до автоматів Калашникова, які теж вилучили. Порушено кримінальне провадження за статтею 263, а це у випадку доведення вини від 3 до 7 років ув'язнення.
Якщо якась зброя, можливо, для полювання можна використати, ще щось, то гранати і гранатомети, прекрасно розумієте, що вони привезені не для того, щоб йти з ними на полювання. Ми всі бачимо факти, які відбуваються в Одесі, происходять випадки в Харкові, де там, то там гранатомета вночі вистріл, то там, то там, для того, щоб дестабілізувати ситуацію.
При підозрах на незаконне зберігання боєприпасів населення просять інформувати співробітників управління боротьби з організованою злочинністю. Адже поки президент не підписав закон про розформування цього відомства, працівники покликані реагувати на будь-які порушення.